У чистий четвер городяни намагаються не тільки прибрати свої оселі, а й зібрати великодній кошик. Ось, приміром, такий чудовий західноукраїнський на ринку соцміста обійдеться в тисячу гривень. А тепер спробуємо розібратися, скільки коштуватиме продуктовий набір, аби освятити його у храмі. Продавчині випічки на ринку підраховують, у порівнянні з минулим роком нині паски здорожчали на п'ять-десять гривень.
сто грамм двадцать семь гривен,
сто грамів двадцять сім гривень, сто двадцять грамів тридцять гривень, сто п'ятдесят тридцять п'ять і виходить сорок п'ять, п'ятдесят і виходить шістдесят гривень.
шестьдесят гривен.
Є паски й дорожчі, чим екзотичніше наповнення та оздоблення, тим вища ціна. Вона залежить і від виробника, дешевші у хлібзаводів, ніж в маленьких пекарнях. У Олени великодня випічка ходова по двадцять п'ять гривень. Жінка підраховує, у скільки обійдеться святковий стіл.
До храму не піду в цьому році в зв'язку з війною. Святкувати буду бюджетно, витрачу, може, п'ятсот, може, трошки більше. Пасочка, яєчка, салатик якийсь, котлетки, колбаска. Як всі нормальні люди, розговіють зранку.
А розговлятися бажано, окрім паски, і пофарбованим яйцем. Ціни на них утримуються на рівні за десяток півсотні гривень. Зазвичай в українському бізнесі є така практика, що перед святами ціни різко повзуть угору. Тому деякі завбачливі господині найдорожчі продукти купують раніше.
Багато чого вже купила. Холодець вже вариться. Так що купила яйця, молоко, то щоб свіже було. Ну, і, ну що, купила огірки, редиску, щоб щось смачненьке було.
Ви паски самі будете пекти?
Сама буду пекти, так.
Скільки вже витратили ще приблизно, так, середня?
Ой. Середньо, ну я думаю, що десь гривень дев'ятсот, мабуть, я вже витратила.
Це по мінімуму.
Це по мінімуму. Це ще я борошно не купляла, бо те, що в мене є, там таке. І, а може і більше. Ви знаєте, бо я зарані почала готуватися до цього дня. Я, ну так, я місяць назад вже і м'ясо купила, і, і таке.
Для, для вас паска це?
Так що...
Ви знаєте, що ціни можуть перед Паскою дуже часто збільшуватися, і тому ви завчасно купуєте.
А так і було. Так, так, так. Та за місяць десь я завжди так роблю. Пасха пройде, не попри все, здохнуть вони. Всі.
А в нас, а ми святкувати будемо.
А ми будемо святкувати.
Ця жінка збирає великодній кошик коханому на фронт. Через відеозвінок чоловік попросив надіслати побільше копчених делікатесів та ранніх овочів. Два кружальця ковбаски, пару шматочків шинки, а ще ковбик зашкалили у ціні. Тому, аби вкластися хоча б у тисячу гривень на м'ясній точці, довелося дещо переполовинити.
У Мені треба посилку надіслати.
Мне надо посылку мужа отправить.
Скільки б не розраховувала, з нинішніми цінами все одно мінімально виходить удвічі більше, ніж розраховували суму. Трохи там, трохи тут. Не надаєш вже значення цьому. Тож треба від п'яти тисяч і більше. Це мінімальна сума.
Самая минимальная сумма.
Сергій та Юрій планують святкувати Великдень компанією. Вже закупили м'ясо. Тепер вибирають ранні овочі. Ціни на них теж кусаються, зізнаються чоловіки.
На вісімсот гривень тільки м'ясо купили, да.
Тільки м'ясо.
<clears throat> Ну, ще дивимося, які овочі треба купити. Ще, ще приціняємось. Бо, ну, а як же, і
Пасху, яйця будете?
Ну, яйця купили вже.
паску, і яйця, да. Паску, яйця.
Вже скільки витратили і приблизно скільки це задоволення вам обійдеться?
Скільки ти яйців потратив на яйця?
Та я там брав по сорок, а тут дорожче.
Ну, ну, десяток сорок гривень заплатили. Ну, паску, паску я ще не, не дивився, скільки коштує паска, да.
Мясо взяли на вісімсот шістдесят, сало взяли на двісті. А на сколько? Раз, два. У нас шесть, семь человек.
Ну, у нас велика, да, у нас на сім, це на сім чоловіків.
Ну, якщо м'ясо вісімсот вже, десь тисячі дві, це так, на компанію це економно.
Да. Да.
По-любому. Да, это же экономно.
Да.
Мы сюда и приехали, бо тут дешевше.
Да. Якусь шиночку треба взяти, да.
Алкоголю, шиночку.
Ну, алкоголь ми це вже не рахуємо, бо це якось, на...
Кагора надо брать.
<laughs> ну, кагор, це таке. <clears throat>
Я, ну, я, м'ясо, тобто дорого. А помітили, що паски здорожчали в цьому році, дорожче стали?
Ми ще не, не прицінялися.
Курица подорожчала уже.
А це все дорожче стало. Ми пройшли, да.
Была семьдесят девять девяносто четвертинка, уже сто.
Вже четвертий рік поспіль Україна відзначатиме Великдень в умовах воєнного стану. Війна – головне, що впливає на купівельну спроможність середнього українця. За розрахунками науковців Інституту аграрної економіки, нині традиційні святкові продукти на родину з чотирьох людей обійдуться у понад півтори тисячі гривень, а це на сімнадцять відсотків дорожче, ніж торік.
Так як я сама, кошик буде дуже скромний на нинішнє время, на нинішній час. Тисячу гривень. Пасочка, яйця, крашанки, всього потрошку, трошки сала, трошки ковбаски. Та й все.
Але вкладетеся в тисячу гривень.
Ну, я одна. Я...
Чоловіки служать.
Чоловіки служать, син теж. Думаю, що вложусь, а там не знаю ще.
А якби відправляти їм щось, може побалувати, то скільки це було б?
Сказали, не треба, <laughs> бо сильно далеко, може не доїхати. А так, а так, якщо відправляти, то треба багато грошей.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.